Я щодня гуляю із хвостиком. І ще мию посуд. Я сама так вирішила. Це мої домашні обов'язки. А як можна бути відповідальним або відповідальною за розвиток української мови? Переглянь наше відео і дізнаєшся. Українські класики розкажуть, що означає дотримуватися мовних обов'язків. А твої однолітки поділяться хитриками, як це зробити.
Знайди людину, яка тебе надихає.
Блогер, який знімає огляди комп'ютерних ігор. Він такий дотепний, а його українська з гумором.
Моя вчителька. У неї дивовижно гарна мова.
Мову не купити. На неї треба зважитися і почати в ній жити. Щоб утілити пораду Юрія Андруховича, створюй навколо себе українськомовне середовище за формулою Ч С Д С. Не хвилюйся, зараз я поясню. Ч. Читай українською. Книжки, комікси, журнали, підписуйся на українськомовних блогерів. С. Слухай українську музику.
І радіо, наприклад, Радіо Сковорода.
І подкасти. Дорогою до школи або вигулюючи собаку, завжди слухай аудіофайли. Час минає непомітно і з користю. Д. Дивись кіно, серіали, мультфільми українською. С. Спілкуйся українською завжди і всюди. На вулиці й у транспорті, у крамниці і лікарні.
Я записався в шаховий клуб і з новими знайомими розмовляю українською.
А якщо боїшся критики, спробуй говорити з домашніми улюбленцями. Вони точно не оцінюватимуть твою недосконалу вимову і граматику. Так, хвостику? Ти Євген, а не Юджин, Марічка, а не Маша. Не спотворюй свого імені за чужомовним зразком. Будь як Христя Фріланд, українка за походженням, яка стала віцепрем'єркою Канади. Вона зберегла українське звучання свого імені. Не бійтесь заглядати у словник. Прислухайся до поради Максима Рильського і візьми за звичку користуватися словниками – тлумачним та орфоепічним, синонімічним і антонімічним. Вони зроблять твоє мовлення багатим і різноманітним. Мова – одяг думок. Тож дослухайся до слів Семюела Джонсона і пиши українською, одягаючи свої думки в ошатне вбрання. Для практики веди паперовий щоденник, записуючи кілька речень щодня, як от Дарина. Сьогодні я переконалася, щастя залежить від моїх думок і дій. Публікуй дописи та коментарі в соцмережах українською. Твоя думка суголосна моєму баченню цієї ситуації.
Письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Візьми до уваги слова Василя Стуса «Пиши без помилок». Так, граматика і синтаксис важливі, але ж ти точно знаєш, що допомагає приборкати правила без зайвих зусиль. Я переглядаю всі відео на каналі Пістація U A. Будь як Дарина. Мова, як шкіра, має постійно оновлюватись. Надихайся словами Сергія Жадана. Допомагай тому, хто хоче вивчити українську мову або тільки пробує практикувати її. Так круто спілкуватися з тобою українською. Популяризуй мову. Бери участь у флешмобах на її підтримку. Слово дня – вагало. Поширюй інформацію про мовні курси, усіляко підтримуй українські ініціативи. Будь як канадський підприємець українського походження Петро Яцик, який пожертвував частину своїх статків на навчання української молоді. Долучайся до розвитку мови. Уяви, для цього не обов'язково бути вченим. Так, в онлайн-словнику «Словотвір» усім можна пропонувати пояснення значення іншомовних слів, а також обирати найкращий український відповідник. Мені подобається. Попкорн баранці. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь. За порадою Тараса Шевченка вивчай і цінуй інші мови. Це збагачує. Щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити. За настановою Василя Сухомлинського люби мову і пишайся нею. Людина не обирає родину, батьківщину і мову. Вона успадковує це, стався до рідної мови як до близької людини, матері, друга. Адже ти любиш їх не за якісь чесноти або вигоди, а просто тому, що вони є. Варто додати, що українська мова оберігається законами. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року працює уповноважений із захисту державної мови. Але тепер ти знаєш, що оберігати мову може не лише закон, а й кожна людина. Досить ворожити на долю нашої мови. Вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її, як влучно зауважив Олесь Гончар. Запам'ятай, як парость виноградної лози плекайте мову. Для цього знайди людину, яка тебе надихає. Створюй навколо себе українськомовне середовище за формулою Ч С Д С. Читай книги, комікси, блоги. Слухай музику, радіо і подкасти. Дивись кіно, серіали і мультфільми та спілкуйся українською. Не спотворюй свого імені. Пиши без помилок. Допомагай іншим вчити українську мову. Користуйся словниками. Популяризуй мову та долучайся до її розвитку. Вивчай і цінуй інші мови. Пишайся українською.
Став уподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.